Так, всім привітик. У нас тут SHEIN. Прийшла посилочка, я вже відкрила, навіть витягла дещо. Ну, я ж не можу. У мене прямо, знаєте, руки почешуться, навіть якщо я чекаю, щоб відзняти, показати. Ось, але, ну, щоб вона стояла закрита, це таке, ну, таке не може бути. Що я тут бачу? Перше, це у нас такий костюм, чи що це? Ні, це не костюм. Це такий, знаєте, дуже популярний магазин, він не дешевий, але там була скидка. Я не поняла, а чого прийшла тільки оце. Цей костюм я дивилася дуже давно, і він був дорогий, щось там коло 30 євро, а тепер була скидка, і я вирішила його придбати. Ще мав бути сведер, але, вау, вам хочу сказати, що дійсно, але чому воно прийшла тільки кофта? Не знаю, вам показує якийсь там синій, а у мене фіолетовий. Не розумію. Окремо, вау, дивіться. Дивіться, як тут гарно закрито все. Так. Може, я щось попутала, але це не може бути. Подивіться. <laughs> Мені прислали замість костюма дві спідниці, а другу там. І буде костюм. Так, ну що, я подивилася, я замовила два рази костюм, але нормально має бути костюм, тому що перший сведер і спідниця. Але давайте поміряємо. Ну, мені здається, що... Але мені вже подобається, як воно упаковано і як воно, дивіться, бачите? Це... Але, ну, щоб не попутала, вони не знаю. Зараз будемо бачити, може ще там щось є. Ось такі джинси. Ну, мені здається, що вони зовсім інакше виглядали. Такі гудзички, вони не розщіпаються, вони просто тут. Чи будуть, ну, може будуть задовгі, мені здається, що. Але щось таке велике, що таке велике? Чого таке велике, дивіться? Такий костюмчик. Ні, це буде завелике на неї, але він такий класний. От я вже 100 раз переконалася, що це на 4 рочки. Скільки не заказую з Temu, з Shein, завжди приходять речі для дітей прямо вау. От. Ось така кофтиночка. Кофтинка буде добра. Але я думаю, він буде на неї за другий раз, що розмір не такий, як має бути. Наступне. Це також для Адельки. Я заказувала їй багато там костюмів, спідничок, отакі штанішки розкришені отут. Клас. Головне, щоб трималися, бо я завжди, коли її одіваю, вона приходить з школи, я її забираю, вона так, як той, знаєте, бомжик. Так, ну що, наступне відео, дивіться, <laughs> розіб'ємо відео буде на два рази, тому що дуже багато там ще є, але, ну, щоб зараз не... Так що, друга частина.